Я хотів би, друзі, з вами коротко порозмірковувати про те, що складає основу нашого життя, це є наша віра. Взагалі, будь-яка віра, вона має під собою якісь основи, вона має якийсь фундамент. Знаєте, хтось може вірити в людину, ну, це не наша позиція. Хтось може вірити в свої сили. І ми себе також називаємо віруючими, тому що віримо в того, кого не бачимо, але любимо. Як говорив апостол Петро в своєму першому листі, першим розділом, 8-9 вірш, він говорить, що ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите. А вірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої спасіння душам. І віра наша, вона також має основу. Що є джерелом нашої віри? Важливо це зрозуміти, тому що якщо не будемо розуміти цього, то не зможемо зростати в цьому, не зможемо направляти себе, свої сили для того, щоб моя віра зростала. Адже в результаті від того, як я вірю, від того, в що я вірю, залежить все моє життя. Основою нашого життя є віра. І віра – це не так, що, знаєте, я сказав, от вір, і все, і людина повірила. Ми розуміємо, що неможливо людину навчитися плавати, просто сказавши, от плавай, бо я плаваю. Це потрібно процес, можливо, в когось це якась кризова ситуація, до прикладу, коли він почне тонути і навчиться плавати. Когось навчать батьки, когось друзі, але це є якийсь період в житті або якийсь етап, відлік, коли людина, до прикладу, навчилась плавати. Так само і віра наша, вона зароджується, вона росте, вона зростає, як Біблія говорить, щоб ми зростали в вірі. І перед початком, на початку своєї проповіді, промови, я би хотів розповісти вам історію одного молодого юнака, який не відрізнявся, по суті, нічим таким особливим зовні від інших своїх ровесників. І він так само в дитинстві бігав, любив бігати разом з ними по дворі, можливо, не знаю, чи вони грали в футбол разом, ну, тобто вони гралися разом, і він був такий, як усі. Деколи йому снилися особливі сни, але він не зовсім розумів, що з ними робити. І час ішов, і його життя, коли він вже підростав, прийшла така ситуація, прийшли такі обставини тривожні, коли він просто мав всі причини для того, щоб зневірити, щоб втратити будь-яку віру в Бога, якому насаджували його батьки. Прийшли злі люди, які просто розграбували їхню державу, їхню сім'ю, забрали його в полон з його друзями і відвели в полон. Відвели туди, де йому було все чуже, починаючи від їжі і закінчуючи їхніми системами цінностей, вірою, релігією. І цього молодого юнака звали Даниїл. І хто, як не він, міг багато знайти причин для того, щоб зневіритися в Бозі. Щоб сказати, мабуть, Бог забув про нас за гріхи, можливо, наших батьків, чи за гріхи наших дідів, за гріхи тих, хто керував нашою країною. Бог розгнівався і забув про нас. Но Даниїл, ми бачимо в результаті аналізу його життя, він не зневірився, він не втратив цю віру. Я думаю, він задавав собі питання, чому так, Боже? Можливо, він задавав це питання іншим людям, чому це сталося з нами? Чому так наше життя пішло? Но він беріг віру в своєму серці. Він не дав ворогу його душі, дияволу, забрати, вкрасти цю віру. Часто в нашому житті приходять такі обставини, які здаються сильніше нас. Приходять такі обставини, коли ти, можливо, так подібно, як Даниїл, задаєш собі питання, чому, Господи, це сталося в моєму житті? Чому ти допустив це? Я не робив щось такого поганого в своєму житті, злого. Я беріг в своєму серці віру в Тебе, Слово Твоє, закон Твій. Чому так? Що? І, знаєте, саме неправильне, саме гірше, що може бути, це допустити в своєму серці сумніви, зневіру. Сказати, почати оправдовувати свою неміч, слабкість, чи, можливо, якісь обставини в житті, що так в моєму житті, тому що значить я такий, значить так, як кажуть, написано в мене на роду. Но Бог, який є творець неба і землі, творець всього тебе і мене, який в своїй любові прийшов на цю землю, щоб збавити тебе і мене від невірства, від гріха, від атак диявола, захистити тебе від нього.
Зберегти тебе від нього. Він не хоче, щоб ти дозволяв думкам таким пускати корінь в своєму серці. Щоб ти опустив руки і сказав, так, так, значить, так, така моя доля. Можливо, ці обставини в житті для того, щоб ти став сильнішим, щоб ти отримав благословіння від Бога. Якщо ви проаналізуєте Біблію, то ви побачите, що благословіння люди отримували тоді, коли вони проходили якісь складні обставини в житті. Чи то Йосип, чи то Даниїл, чи то інші люди, які... Чи в Новому Заповіті ми знаходимо життя апостола Павла, яке почалося, скажімо, служіння через кризу, коли він просто осліп, коли він думав, що все, кінець мого життя, все закінчилося, от ось тут я сліпий, сижу в Дамаску. Я думаю, що кожен з вас може розповісти про те, які складні обставини були в його житті. Но коли ми не тратили надії на Бога, не тратили віри в Його силу, ми зміцнялися і подібно, як співає один співак, що немає проблеми в житті, які Бог не міг рішати. Чи гір високих таких, яких би Він не міг здвигати. Не зневіряйся. В твоїй ситуації, в твоєму житті не втрачай віри в сильного Бога. Він є сильний для того, щоб вивести тебе з пащі левічої. Він є сильний для того, щоб збавити тебе і провести. Ти обов'язково побачиш руку Бога, якщо ти не втратиш віру в Нього. Ти обов'язково побачиш добро в своєму житті, якщо ти не втратиш віру в Нього. Він є всемогутній Бог, Він є сильний Бог, Він є той, на кого можна покладатися. І Даниїл, він робив це. І по дорозі в неволю. І коли його поставили і сказали, що ти попав, якщо можна так сказати, в число найщасливіших людей на цій землі, ти є вибраний, тебе вибрали і для того, щоб, якщо можна так сказати, ти навчався в університеті найкращому того часу, в університеті, який заснований самим царем. Тебе буде найкращі вчителі, тебе буде їжа, яку їсть сам цар, найкращий одяг. Можна було б сказати все. Оце те благословіння, яке Бог дарував мені, в яке я, це Бог мені дав. Но Дивіться, що робить Даниїл. Коли приносили йому цю їжу, я думаю, він хвилювався, він уникав цього. І перший розділ книги пророка Даниїла, 8 вірш говорить: «І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той самий його пив, і просив від начальника єнхів, щоб не осквернитися. І дав Бог Даниїлові ласку та милість перед начальником євнухів. І поклав Даниїл собі на серце». Ось відповідь, як зберегти віру, яка є в тобі і мені. Потрібно берегти своє серце. Потрібно, тому що звідти з серця виходять рішення. Вони не виходять з наших уст, вони не виходять з наших якихось проголошень. Все походить з нашого серця. І Ісус Христос, коли навчав учнів, то Він так само говорив і говорить, що в Матфія записано 15 розділ, 19 вірш. Давайте 18. Що ж виходить із уст, те походить із серця, і воно поганює людину. Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. Оце те, що людину опоганює, а їсти руками невмитими не опоганюється людини. Що ж виходить із уст, те походить із серця. Деколи можемо говорити, що от вилетіло, чи щось, так сказав, поспішив, чи прогнівався, і ми починаємо контролювати свою поведінку. Ми починаємо контролювати свої слова. Ми починаємо контролювати, от я більше обіцяю собі, я більше не буду так себе вести, я не буду так говорити. Но не з цим треба боротися нам, друзі. Ми схильні у всьому, скажімо так, боротися або навпаки створювати форму. От так треба молитись, так треба проповідувати, так треба співати, так треба говорити, так треба працювати. От якусь форму створити і триматися. І от до цього є схильність людини, кожної людини. Но Ісус Христос, Він показує суть речей. Він говорить, що тобі і мені потрібно не контролювати не форму, а піти глибше і подивитися, звідки першооснова всього. Він говорить, що початок всього – це є серце людини. Там народжуються правильні рішення, там народжуються правильні думки, там народжується правильна поведінка і характер. І навпаки, там можуть народжуватися заздрощі, які ведуть до згуби людину, там можуть народжуватися неправдиві засвідчення, богозневаги, крадіжки. Здавалося би, яке відношення крадіжка має до серця людини? Перелюб, про який ми чули, яке воно має відношення до серця людини?
І ми схильні судити людину, можливо, по її ділам, по її вчинкам. Воно так є, але треба дивитися в серце людини. Рішення, воно не приходить раптово, як слова чи як прояв якоїсь поведінки людини. Це вже результат, який міг бути тиждень, два, три, рік, п'ять тому, коли людина складала в своє серце. І в залежності від того, що вона складала там, те і виходить з неї. Тим вона і керується в своєму житті. І такі рішення приймає. І деколи думаю, чому нічого не клеїться в мене? Чому якось так нічого не виходить? Чому я такий роздратований? Чому я гніваюсь? Чому я так легко мене вибити з колії? Чому я хвилююся від новин, які я чую, і боюся завтрашнього дня? Що я кладу в своє серце? Що я там складаю? Що формує мене як людину, внутрішню людину? Те і буде керувати мною в моєму житті. І тому обставини життя, вони або зламають мене, або я буду сильніше них, тому що в моєму серці є віра в Бога, яку я плекаю, яку я збагачую себе від читання Слова Божого. Моє серце може збагатити Слово Боже. Воно може підкріпити. Коли важко тобі, коли твої думки, подібно як, знаєте, рій бджіл летить за тобою і не дає тобі спокою, просто зупинись і почитай Слово Боже. Якщо нема можливості писане, візьми телефон, прочитай. Обов'язково практикуємо це щоденно в своєму житті, нехай буде час відділений для того, щоб досліджувати Писання, щоб читати його. Це дасть тобі і мені сили. Це формує, це той добрий скарб, який буде в твоєму моєму серці, який буде керувати мною в моєму житті, в кожному дні мого життя. Ми знаходимо час, щоб <clears throat> поїсти годину, дві, хто як має можливості. Ми знаходимо час, щоб поспілкуватися з нашими друзями. Ми знаходимо багато часу для того, щоб попрацювати, працювати на роботі. <clears throat> Но як з нашим серцем, як з нашим життям, врешті-решт, як з нашою вірою. Адже то все, що ми робимо, <clears throat> якість його буде залежати від того, що є в моєму серці.
Якість того всього, якість, як я їм, як я спілкуюсь, як я працюю, все залежить від того, що є в моєму серці. Давайте будемо думати про суть речей, а не тільки про форму. І Даниїл поклав собі на серце, що він не буде їсти те, що їсть сам цар. Хтось би сказав, що ти нерозумна людина, ти в своєму розумі. Ти їсиш найкраще, тобі дають найкраще. Така можливість не всім випадає, ти просто зірвав джекпот. А ти щось тут починаєш робити, можливо, ти не на своїй землі, тут закони твої не діють. Ти в вигнанні, ти врешті-решт не забувай, що ти раб. Но Даниїл поклав в своєму серці, і він мав це в своєму серці. Я є син царя, який є над цим царем. Я є сином того, хто є над усіма царями. І він говорить мені, що я маю робити. Він каже моєму серцю, що я повинен робити. І коли ми будемо керуватися цим, незважаючи на обставини, незважаючи на те, як вони хочуть випробувати нашу віру, тоді ми будемо бачити, відкриємо доступ до Божої дії в нашому житті. Бог є всемогутній. Не є одна річ, через яку Він не може діяти при всій своїй всемогутності, при всій своїй силі. Є одне, що заважає йому діяти в твоєму і моєму житті. Це моє невірство. Якщо я не буду вірити в нього, якщо я не зможу, не буду давати йому доступу до дії в моєму житті своїм невірством, то він не зможе явити себе в моєму житті, свою силу, свою славу. Но коли я зроблю цей крок віри, коли я, читаючи Писання, досліджуючи його принципи, буду керувати в своєму житті, незалежно від того, що світ буде диктувати протилежно інше, то Бог дасть тобі і мені ласку. Він, як подібно Даниїлу, Він влаштує все, незважаючи на те, що цар, можливо, живе зовсім по іншим законам. І друге, що збереже мою твою віру, дасть її сили і, скажімо так, успіх в нашому житті, благословіння – це є молитва. Ми пам'ятаємо цю історію з життя Даниїла, коли цар видав указ, або люди, які були заздрісні до Даниїла, які ненавиділи його, відкрито ненавиділи через ті принципи, якими він керувався в своєму житті, через ту непохитність віри, той дух, який він врешті-решт мав.
І вони через царя хитрістю, як часто буває, видали указ, який забороняв поклонятися будь-кому, звертатися до будь-кого, крім царя, і просити будь-кого, людини чи Бога, крім царя. І дивіться, що робить Даниїл. А Даниїл, 6 розділ, 11 вірш, коли довідався, що було написане те писання, пішов до свого дому, а вікна його в його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму. І в три усталені пори на день він падав на свої коліна і молився та славив свого Бога, бо робив так і перед тим. Тоді ці мужі поспішили до нього і знайшли Даниїла, що він просив та благав свого Бога. Даниїл так ніби як зробив все навпаки. Но він зробив це навпаки не тому, що він так спеціально це зробив. В нього було багато справ, і він багато що мав робити, він був зайнятою людиною, і можна було б також знову ж таки оправдати себе і сказати, що знайти багато причин, щоб оправдати свої дії, сказати, що потерплю місяць, почекаю трошки, потім знову почну молитися. Но для Даниїла молитва – це було не просто молитва, це була не форма. Це було не те, щось така правильна дія в його житті, як кажуть нам, от треба переходити дорогу на зелене світло, тому що зіб'є машина, і ми розуміємо, що так треба. Ну, це дійсно правильно, так треба робити. Но він молився не тому, що так треба було, тому що по-іншому не можна було. Тому що розумів, що без молитви він наламає дров. Він буде приймати рішення, які, врешті-решт, в його житті заведуть, можливо, його і всю країну в неправильному напрямку. Він просто, знаєте, ми люди є надзвичайно слабкі. І ми деколи можемо думати, що ми робимо правильно. Ми деколи можемо думати, що ми поступаємо вірно. Но коли ми приходимо перед Боже лице в молитві, то ми розуміємо, що ми помилялися. Приходить просто освітлення нашого розуму від Божого престолу через Його присутність. І ми порозуміємо, що ми робили неправильно, хоча думали, що робимо правильно. Не знаю, чи було таке в вашому житті, але в моєму житті було не раз, коли я думав, що я роблю правильно, я порівнював свої дії з іншими людьми, я порівнював себе з тим, як роблять хтось, чи говорить хтось, і я думав, в принципі, не виходжу за рамки, все нормально. Але коли ти проходиш перед Богом, в Його світло лиця, ти розумієш, що ти на хибному шляху і вертаєшся на вірний шлях. Тому Даниїл і молився, славив Бога, тому що в славі сила, в прославленні Бога є сила, як говорить Давид. Тому він і благав Бога, і просив Його. Він 100% залежав від Бога. Це є наш уділ, друзі, з вами. Це є наша перемога. Ми співали про те, що молитва – це та річ, яка яка рухає гори, яка міняє обставини, яка дає сили, яка формує в нас віру Божу, віру живу, яка дає нам бачення нашого життя, нашого шляху, яка формує наше серце і в результаті нього виходить не прокляття, а благословіння, не розпач, не зневірство, не слабкість, но сила Божа, високий дух. Це є твій і мій уділ. Даниїл був юнаком, такий, як і ми з вами. Його дитинство нічим не відрізнялося від нас з вами. Він це так само, як і ми з вами, бігав по дворі, грався з дітьми. Він так само читав Біблію, яку читаємо ми з вами. І вірить в такого ж Бога, в якого віримо ми з вами. І те, що було в житті Даниїла, це не тому, що був такий Даниїл, тому що був Бог, якому він давав можливість працювати в його житті. Тому що він вірив в Бога. І це він говорив царю, це, можливо, він якому говорив, що є на небі Бог. Це він говорив і дитині, можливо, яку він зустрічав на вулиці, про те, що є на небі Бог, який є сильний, якому не підвласні кайдани, якому не підвласні обставини, закони. Тому що Він є творець всього цього. Тому що Він є той, хто дає дихання всьому. І якщо ти будеш вірити в Нього, якщо ти будеш по своїй суті будувати з Ним відносини, через ці відносини складати те добре в своє серце, тоді ти будеш бачити чудеса, тоді ти будеш бачити Божу волю в своєму житті. Бог дуже сильно хоче явити себе тут на землі, але Він це робить через людей. Через людей, які є немічні, які є слабкі, які кожен день борються зі своїми переживаннями, своїми страхами, які кожен день мають потребу в їжі, в сну, як люди, но які дають можливість Богу діяти в його житті, які дають можливість Божій славі являтися тут на землі. Богу не потрібні сильні люди, Богу потрібні слабкі люди, які вірять в сильного Бога, які розуміють свою повну залежність від Нього. Тому, друзі, нехай Бог поможе нам будувати свою віру, будувати її через щирі, теплі відносини з Ним.
Складати в своє серце слова Божі, закон Божий, який буде керувати нами, нашими діями, нашими рішеннями, нашими словами. Будувати з ним теплі відносини через молитву, через спілкування з ним. Нехай Бог поможе нам в цьому. Я би хотів зараз, щоб ми з вами звернулися до Бога і помолилися про те, щоб Бог зціляв наші серця, щоб Бог забирав від нас всякі комплекси, які заважають нам в нашому житті, про які ми знаємо і, можливо, про які ми не знаємо. Адже коли Бог підніме тебе і мене, ці комплекси можуть мішати тобі жити, діяти, правильно приймати рішення. Проаналізуйте життя людей, які, можливо, є при владі чи будь-де, керівників. Вони так часто керуються якимись комплексами, чимось незрозумілим, якимись страхами. Люди, яких зламане серце, яке є зруйноване, в серці яких є грязь і бруд. Нехай Бог створить нас чисте серце. Для Бога нема нічого неможливого, но є наша відповідальність. Будемо просити Бога, щоб Він створив нас чисте серце, щоб Він дав нам правильне розуміння речей. І тоді це дасть, відкриє ворота для Божої дії в твоєму житті ще більшої, ще потужнішої, ще сильнішої. Пригни в руки Бога, або, як знаєте, я пам'ятаю, як я почав плавати, мене просто штовхнули з перекладини, і мені не було виходу, як просто плисти. Або тонути, або плисти. Щось подібне і в нашому житті, друзі. Просто віддайся в руки Бога повністю. Перестань контролювати щось в своєму житті, якусь сферу. От 90% да, а це я сам рішу. Можливо, хвилює тебе одруження, можливо, хвилює робота, можливо, хвилює будь-яка інша сфера життя. Віддай це в руки Божі. Він знає краще, Він знає доскональніше. Давайте встанемо для молитви. Алілуя.